Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Привіт, мої маленькі друзі! Я Джура Василько, і ми з вами продовжуємо подорожувати по Запорізькій Січі та збирати справжні скарби. Сьогодні річ піде про козаків-моряків. Скажіть но мені, будь ласка, на якій річці розташовувалася Запорізька Січ? Так, звісно, на славетній річці Дніпро. А скажіть но мені, малята, як називався козацький човен? Так, козацький човен називався Чайка. Наступне запитання. Малята, скажіть, кого козаки вважали своїм найкращим другом? Так, звісно, найкращим другом козаки вважали свого коня. Малята, а скажіть но мені, будь ласка, як називалось запорізьке військо, яке йшло у бій на конях? Так, звісно, це військо називалося кіннота. Молодці, малята! Ви правильно відгадали всі завдання, тому винагорода на вас вже чекає. Малята, я з вами прощаюся, але на нас чекає ще багато чого цікавого. До нових зустрічей!